Наша єдність – це наша зброя. Боротись і об'єднуватись всупереч ворогу, який десятки років поспіль гнобить наш народ, нищить і привласнює українську історію. Власне, сьогодні ми відзначаємо День Соборності, дату, яка насамперед символізує згуртованість країни. Стало доброю традицією символічна зустріч делегацій з Хмельниччини, Тернопільщини та Чернівеччини. Цьогоріч урочистості провели у Кам'янці-Подільському, адже саме це місто у 1919-20 роках було столицею УНР. Так, зі старого міста у Кам'янці прямує Тернопільська і Чернівецька громади. Від замку – Хмельницька. Зустрілися делегації на мості через річку Смотрич.
Вітаю вас із Днем Соборності, вітаю нас усіх із цим визначним днем.
Обмінялись короваями, щирими вітаннями і рушили до самого замку, адже зустрічає нас сьогодні Хмельниччина. Учасники такої акції зазначають, особливо актуальне таке об'єднання в умовах війни, адже щодня на сході країни триває боротьба за мирне небо та єдиний народ.
Ну, сьогоднішня подія — це досить багато значить для нас всіх. Вона саме найкраще, це нас об'єднує всіх.
В даний час, в дану хвилину, що в країні війна, ну, це важливо об'єднуватись, бути об'єднаним зі всіма. Українці мають об'єднуватись в такий час. Це доволі актуально, тому що люди мають розуміти, що поодинці ми мало що можемо, а разом більше.
Обов'язково треба проводити такі заходи, щоб всі пам'ятали, що Україна, то, що вона стала незалежною в 91-му році, це, звичайно, так і було, але зароджатись все це почало ще до цього.
Присутніми на заході були й представники влади трьох областей. Згадували історію, говорили про важливі етапи становлення нашої держави. Та найголовніше зазначали, що це надзвичайно сильне свято символізує єдність нашої України та її неподільність.
Роками Україна виборювала свою незалежність, свою волю.
День Соборності – це ще одна можливість вшанувати героїв минулого й сьогодення.
Шановним тих людей, які завжди сприяли нашій незалежності, тих людей, які поклали голови за нашу незалежність, за наш суверенітет, за нашу державність, за наші цінності. І ми з вами маємо розуміти, що боротьба за незалежність України, вона не закінчена і вона триває.
І про такі сторінки історії нашої держави варто пам'ятати кожному, впевнені українці.
Ідея соборності є центральною і однією із головних цінностей українського народу впродовж усієї історії нашої нації, тисячолітньої нашої історії.
Свято, яке 105 років назад показало, що Україна роз'єднана не може існувати.
Урочистості з нагоди Дня Соборності, які мають на меті вшанувати історичні події, вже стали щорічною традицією для тернополян. Насамперед, проголошення акта злуки стало ще однією сходинкою до здобуття незалежності.